Поговоримо з вами про процес отримання відстрочки, з яких етапів він складається та що варто знати кожному, хто збирається цією процедурою зайнятися самостійно або з адвокатом. Перше – це написати вмотивовану заяву, яку ви направите або подасте особисто. В цій заяві ви маєте посилатися на норму права, яке дає підстави дійти висновку, що так, дійсно ви звільняєтесь від мобілізації, зокрема з посиланням на ваші документи. Ну, до прикладу, якщо ви батько, у якого троє і більше дітей до вісімнадцяти років на утриманні, ви підтверджуєте це відповідними фактами з посиланням на документи. Якщо у вас є дитина з інвалідністю, аналогічна ситуація. Ці документи, якщо ви надсилаєте з описом вкладень, мають бути нотаріально завірені. Наступний аспект – проходження В Л К. Пройти В Л К, в принципі, зобов'язані ті, хто давно не оновлював свої актуальні облікові дані по стану здоров'я. Це стосується осіб, чоловіків, які понад п'ять років не з'являлися в Т Ц К, які загалом не були там за діда-прадіда, як то кажуть, да, з тих часів, коли отримували приписне, тобто пройти В Л К є необхідним елементом. Тому маєте бути до цього готові. Третій аспект. Після того, як ви подали або маєте доказ направлення заяви, після того, як визнали ступінь вашої придатності, комісія Р Т Ц К збирається і розглядає предметно вашу заяву і ті підстави, які дають змогу дійти і вирішити питання, чи є у вас право.